Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні в нашому відео збирання та запуск в роботу шлейфової борони Green Way 21 метр по ширині захвату. І головне, в транспорті вона займає 3 метри. Тож уважно слухайте та дивіться. Вам бажаю гарного перегляду. Розкладаємо останні секції зараз і будемо чіпляти кріплення під них та інші комплектуючі. Хлопці вже розклали самі шлейфові полотна. Ось так вони виглядають зараз. Встановлюємо кріплення під них. І зараз розповім вам саме про цю шлейфову борону, її технічні характеристики та особливості даної шлейфової борони Green Way 21 метр в транспорті 3 метри. Зараз виставили вже всі ось ці кріплення для шлейфів. Ось хлопці повиставляли і зараз їх фіксуємо на місце. І будемо чіпляти вже самі шлейфові полотна до ось цих кріплень. З приводу конструкції рами та з яких матеріалів ми виготовляємо шлейфові борони. Рама у нас виконана з цільнотягнутого безшовного бруса 200 на 200. У нас ось такий брус, товщина 8, він без зварних швів. Також на рамі встановлені ось такі додаткові ферми для жорсткості самої конструкції та рами. Рама у нас з'єднана з двох секцій. Ось тут вона з'єднується з двох частин. На одній частині, на крайній, встановлюється опорне транспортне колесо. Ось, ще його не поставили на місце, зараз будемо ставити. Воно у нас гідрофіковане, все за допомогою гідравліки регулюється, виставляється і так далі. І ось така частина, яка кріпиться вже до основної рами, де встановлені ось такі транспортні колеса також. Це у нас дишло.
Причіпний пристрій. Ось таке вухо, яке також регулюється по висоті. Також для переводу в транспортне положення, для зберігання шлейфової борони стоять ось такі домкрати. Ось тут і там ще не встановили. На самій рамі також є ось такі домкрати. А з приводу ще рами, тут є ось такі стоять замки для переводу її в робоче положення. Ставляться ось такі балки, які тримають також жорсткість самої рами. Також хочу розповісти вам з приводу транспортних коліс на шлейфовій бороні Green Way шириною захвату 21 метр і в транспорті вона займає 3 метри. Тут у нас іде 4 колеса для транспортування замість 6. На звичайній версії у нас іде по 2 колеса на тандемах, ось на середній ось цій рамі і по одному на крилах. Тут у нас вже 4 колеса загалом, які транспортують даний агрегат. З приводу зубів на нашій шлейфовій бороні Green Way. Зуб у нас аналог марки макферлейн. Ось так він виглядає. Він у нас ромбічний, ножовидної форми. Відпрацювати він може до 15 тисяч гектарів. Також на цій бороні у нас 1408 зубів. Ось таких. Він у нас підходить на всі шлейфові борони, які є у нас в Україні, та на борони, такі як макферлейн та Great Plains. Тобто, кого цікавить даний зуб, ви можете звернутися до нас та замовити. Ось такий зуб. Його характеристики, дивіться, закаляється кромка зуба для того, щоб він був більш зносостійкий та довготривалий, і відходить він вам до 15 тисяч гектарів, а то і більше. Також ще що хочу розповісти, який саме трактор треба для нашої шлейфової борони Green Way 21 метр. Трактор нам потрібен, наприклад, як ось цей, потужністю 330 кінських сил. Якщо потрібна більш глибока обробка, то рекомендується 350 кінських сил. Це для борони 21 метр, 16 рядів шлейфове полотно. А сьогодні ось такий трактор у нас під'їхав, почепився. John Deere 8400, серія R.
Ось так він виглядає на спарках, щоб не було ущільнення ґрунту, його вистачить з запасом. Вам це з приводу транспортної швидкості даної шлейфової борони. Транспортувати її можна зі швидкістю 20 км на годину. І також хочу розповісти з приводу робочих можливостей даної шлейфової борони Green Way 21 метр. Дивіться, при швидкості 12 км на годину дана шлейфова борона здатна обробити до 25 гектарів площі. От. А так нею можна працювати аж до 15 км на годину. На даний момент закріпили кріплення під шлейфові борони, все почепили ось таким чином. Зараз воно все виглядає. Залишилося встановити транспортні бокові колеса, ось, і провести гідравліку по всій шлейфовій бороні. Також почепити ось ці продольні тяги. І якщо все буде добре, завтра ми виїдемо в поле. Попрацюємо даним агрегатом. А зараз вже хлопці позаду мене знімають раму шлейфової борони Green Way 5,3 метри, про яку я вам далі також розповім. Для чого вона тут присутня і про її технічні характеристики. На цій бороні у нас встановлені ось такі 4 секції коротенькі, тобто не широкі, маю на увазі, а такі вузькі у нас. Також 16 рядів кожна, зуб аналог марки макферлейн. Ось ще дві знаходяться у причіпі. І зараз будемо також її збирати. Отже, розклали раму без допомоги трактора, за допомогою власних сил. І ось так вона виглядає. Зараз розкладемо шлейфові полотна і почепимо їх до самої рами. Далі вам розповім її технічні характеристики. Ну що, хлопці вже дозбирують шлейфову борону Green Way 5,3 метри по ширині захвату. Зараз вам розкажу про її технічні особливості та характеристики. З приводу рами цієї борони, рама тут виконана що на крилах, що транспортна рама. Вона виконана з марки сталі 09 G2S, товщина стінки 8 мм. З приводу Самого цього бруса він у нас безшовний, цільнотягнутий, без зварних швів, тобто дуже гарно тримає міцність при роботі, транспортуванні і так далі. Також з приводу змащення, ось такі з'єднання, де є втулки, їх треба змащувати кожні 48 годин, тобто кожні 2 дні. З приводу ступиць колес, їх треба змащувати раз в сезон перед роботою. Ось тут у нас показані ось з'єднання, які треба змащувати. Це ось тут, на ось цих вузлах. Їх треба обов'язково змащувати кожні 48 годин. На даній шлейфовій бороні у нас встановлено 4 ось такі вузенькі шлейфові полотна по 16 рядів кожна. Зуб аналог марки макферлейн. От, точно такий самий, як на шлейфовій бороні 21 метр, яка знаходиться позаду мене. Ось вона. А по регулюванням також два основних кути атаки та 4 додаткові, які регулюються за допомогою комплекту шайб. З приводу також характеристик по роботі. Дивіться, при роботі 12 км на годину ця борона здатна обробити 6,5 гектарів ґрунту. От, в транспорті також вона транспортується 20 км на годину. От, тобто нічим по технічним характеристикам вона не відрізняється. Вона також гідрофікована. Тут у нас ось такий великий циліндр на підіймання та опускання та два таких маленькі циліндри на складання самих крил при переводі в транспортне або робоче положення. Також стоять ось такі замки для фіксації, щоб крила не роз'їжджалися, і ось такий причіпний пристрій. Це хлопці навантажили перед для того, щоб борону не перекидало назад, тому що немає трактора, завтра він під'їде. От. Тут ось вага даного виробу є, він важить 1 тонну 940 кілограмів, номер виробу та модель. От. Ось така шлейфова борона 5,3 метри. До речі, забув сказати з приводу тягової потужності трактора, яка потрібна саме для цієї борони. Трактор потрібен не менше 88 кінських сил для неї. Загалом компанія AVERS-AGRO виготовляє широкий вибір та різноманітні шлейфові борони для обробітку ґрунту та закриття вологи. Це варіанти такі, як 5,3 метри, широкозахватні, Як ось 21 метр. Але ми виготовляємо борони від 4,3 метрів до 9 метрів в навісному варіанті та від 4,3 метрів до 24 метрів шириною захвату в транспорті 3 метри або 4,4 метри. Це у нас причіпні варіанти, як, наприклад, ось ці дві шлейфові борони Green Way. Ну що, на сьогодні монтаж шлейфових борін 21 та 5,8 метрів завершено. Чекаємо завтра. Завтра поїдемо в поле та буде дуже цікава інформація для вас, шановні аграрії. Тому спостерігайте уважно. До завтра. Ну що, доброго ранку, шановні аграрії. Вже прибули ми на місце. Зараз під'єднуємо гідравліку до трактора та будемо складати нашу шлейфову борону Green Way 21 метр, 3 метри в транспорті. Ось так вона виглядає на ранок. Вже все повністю зібрано. Зараз складаємо, перевіряємо та їдемо в поле запускати її до роботи. Ну що, прибули ми вже на поле. Зараз будемо випробовувати нашу шлейфову борону Green Way 21 метр. Ось вона на полі. Поле у нас, я так розумію, після ріпака вже обробка на ньому була, але все одно треба запустити в роботу, щоб клієнт подивився, як вона працює, як вона робить свою справу. Навіть є ось такі ділянки, які ми також уважно з вами подивимось після прохіду нашої шлейфової борони, що з ними буде, як вона з такими ділянками впорається. Тож, уважно дивіться та слухайте, шановні аграрії.
It's been dark way too long in this place. That bright smile long gone been replaced. From ear to ear, I see that fear in your face. Tell me when the last time you felt safe, 'cause there's some evil people in the streets. Evil at your front door, creeping while you sleep. It's time to raise up, show that evil we ain't weak. We don't turn the other cheek. I can show you how to be strong. Come on, follow me. Heard you looking for a hero. Well, look up. No more running from the bad guy. I'ma stare him in the eye like, what's up? I know the journey got hard for a minute, but I ain't giving this up. Yeah, I got the heart of a champion. If I get knocked down, I get back up. We go through bad days, hard times, low pay, high crime, pathways to a life without sunshine. I'm the lifeline. With this life, I'm gonna be the pipeline, shining in the nighttime. Bet on me to swoop down. I'ma go toe to toe, already know that I'm never gonna back down. Bet on me to stand tall. I take on anything for my crew. Bet I risk it all. Wicked, wicked people in the streets. Corruption in the politics and the police. It's time to raise up, take a stand against the sea. We won't take a back seat. I can show you how to be strong. Come on, follow me. Heard you looking for a hero. Well, look up. No more running from the bad guy. I'ma stare him in the eye like, what's up? I know the journey got hard for a minute, but I ain't giving this up. Yeah, I got the heart of a champion. If I get knocked down, I get back up. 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 If I get knocked down, I'ma get back up. If I get knocked down, I'ma get back up.
Ну що, шановні аграрії, ми випробували шлейфову борону Green Way 21 метр по ширині захвату в транспорті 3 метри. Ось такий результат вона після себе залишає. Як ви можете подивитися, що можна заїжджати і сіятись. От. Ось що у нас сталося з таким ріпаком. Це падаличний ріпак, я так розумію, його ось деякі повисмикувало. Ну, звісно, це треба робити при швидкості. Тут він тільки набирав оберти. Зараз підійдемо туди, де він вже, от, так сказати, набрав швидкість. Ось. Тут можемо подивитись. От. Все повністю вирвано. Ось такий ріпак залишився. І ось фон після шлейфової борони. Такі маленькі грибінки. От.
Можете подивитись, земля пухка. Ось що роблять 1408 зубів на нашій шлейфовій бороні, аналогу марки макферлейн. Тож роблять дуже гарний результат. Ось він тут зробив 4 проходи туди та назад, і вийшло дуже чудово. Для закриття вологи саме те, що треба. Ну, а вам, шановні аграрії, дякую велике, що додивились це відео до кінця. Обов'язково не забудьте підписатись на наш YouTube канал, TikTok канал, залишити свій коментар під цим відео та замовляйте якісну техніку від компанії AVERS-AGRO. З вами був менеджер Денис. Всього найкращого. До побачення.